Трейлер Майнкрафт дубль другий. Мене звуть стів. У дитинстві я марив шахтами. Та щось завжди ставало на заваді. Але шахти й далі манили мене. Тож одного дня я почав копати. І копати. Доки не знайшов. Чарівний світ де все, що ти уявляєш, стає справжнім. За умови, що все це можна збудувати з блоків. Гарний песик. <плес> Нагадаю, хто ти такий? Гарець Сміттяр Гаррісон. Геймер року у 89-му. Байдуже. Я, я вже і забув про це. Вітаю у верхньому світі. Тут можна створити все. Просто мрієш. Та да, це безглуздя якийсь. <говори> і не говори. Темні сили хочуть зруйнувати цей світ. Щоб їх зупинити, маємо створити щось неймовірне. Ходімо на склад. фігня? Ендер перлина телепортує туди, куди її кинеш. Та Не, не кидай! І вона в мене була одна. Не біда. <плес> До речі, вам слід знати ще дещо. <плес> Клас, настала ніч. Щось вона швидко якось.